Hello, hello, my dear kids. How are you? Hello, Паша.
Hello, kids. Hello, Догі.
Паша, how are you?
I'm fine. How are you, Догі?
I am okay.
Hello, I'm okay too. Ой, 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 ой. Мене все платають мої подарунки.
Пері, що таке?
Hello, kids. Hello, Паша, hello, Догі.
Hello, Пері.
Я принесла вам подарунок.
Пері, чому тільки two bananas?
А як то?
Нас же ж три, three.
Як то? А де три? Ой, я з'їла banana по дорозі. М, Sorry.
Ну, тоді, Пері, ти будеш без бананчика, ти свого вже з'їла. Правда, Паша?
Так.
А, Happy New Year, до речі, дітки. Happy New Year, Догі, Happy New Year, Паша, Happy New Year.
Happy New Year, але вже Новий рік пройшов. Я запізнилася.
А, справді? Ой, точно.
Так, Пері, сьогодні вже sixth of January, шосте січня.
Ой, окей, sorry, вибачте. А що ми будемо сьогодні вчити?
Ми будемо сьогодні говорити про погоду, Пері. До речі, ти летіла до нас, яка була погода?
А там щось сніг чи дощ, щось незрозуміло, що було.
Ага, значить, ми будемо говорити, як буде йде сніг, іде дощ, сонечко і так далі. Are you ready? Готові?
Yes, yes. А банани ми потім будемо їсти?
Пері, ти свій банан вже з'їла.
Sorry, окей. Сідаю і слухаю уважно.
До речі, Паша, ти знаєш, як запитати, як буде погода? Яка сьогодні погода?
Не знаю.
Щоб запитати, яка сьогодні погода, потрібно сказати "What's the weather like today?" What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Або можна ще запитати "How's the weather?" How's the weather? Яка погода? Як сьогодні погода? І відповідь буде it's, і ми називаємо, яка погода. Let's look. Погода буває різна. Все залежить від того, що у нас. Наприклад, коли у нас сонячно, ми кажемо it is sunny або it's hot, жарко. Коли просто чудова погода, ми кажемо it's beautiful. А коли, наприклад, холодно, ми будемо казати it's cold.
Cold.
Today it's cold. Так, Паша, правильно. Сьогодні холодно, дітки, вдягайтеся. Сьогодні холодно. It's cold.
Окей, давайте ми ще подивимось, якою ще може бути погода. Погода ще може бути it's rainy, йде дощ. Може бути у нас ще, а ну-ка, Пері, подивися, ще яка.
Uh, it's cloudy, хмарно. До речі, я знала це слово.
Паша, ти яку?
Windy.
Windy, що таке windy?
It's windy. Вітряно.
Вітряно, правильно. А якщо вона вже дуже погана, це буде it's very bad. Very bad. До речі, а якщо грім, гроза, thunder, it's stormy. Do you like stormy weather?
Oh, no. Я тоді літати не можу, коли stormy.
Паша, do you like stormy weather?
I like weather. I like rainy weather, but I don't like stormy weather.
Very nice, children. What weather do you like? А яка вам погода подобається? Можливо, ви любите snowy або rainy.
Напишіть нам про це або намалюйте свою улюблену погоду обов'язково.
It's hot або it's cold. It's beautiful. It's very bad. It's cloudy. І так далі.
А як сказати, сьогодні погода?
Щоб сказати, сьогодні погода якась, ми кажемо таке речення. It is або today the weather is. Today the weather is. Today the weather is яка, Пері?
Uh, today the weather is cloudy.
Правильно, а ще яка сьогодні, Паша, погода?
It's snowy.
Yes, it's snowy. І, мабуть, rainy, little rain. Окей, а давайте ми пограємо малюнки. Пері зараз нам буде вибирати малюнок, а ви маєте відгадати, яка там погода, окей? Паша, do you play with us?
Yes.
Окей, Пері, вибирай картинку.
М?
І ми будемо говорити.
What is this? What's the weather like?
It's cloudy.
Yes, you're right, Pasha, it's cloudy, children. Perry, next picture.
М? Я буду вибирати те, що я знаю.
Окей, Perry. What, what the weather is?
Ah, it's sunny. Okay.
Паша, your turn. What's the weather is?
The weather is sunny.
No.
Ну чому no? Дітки, ну там же ж сонечко і хмарка, правда?
Тому що це називається частково хмарно. Трішки сонечка, трішки хмарки. І ми будемо говорити it's partly cloudy. Okay, next picture.
А, моя черга. Uh, what is this? What's the weather is? Паша, do you know?
It's windy.
Yes, it's windy. Правильно, Догі?
Правильно, Пері, it's windy. Паша, your turn.
А це що за погода?
What is the weather is?
It's uh, cloudy.
Ну, знову ти за своє cloudy, Пері.
Ну то ж хмарка, ну.
Але з неї йде дощик, тому що це буде?
Rainy.
Rainy, yes, Паша, it's rainy. Пері,
Ой, я знайшла ще одну хмарку cloudy. Тільки це не cloudy.
how is the weather here?
Stormy.
Yes, Pasha, you're right, children, it's stormy. The weather is stormy, stormy. Ось така погода у нас. І остання картинка. What is the weather is? How is the weather?
I don't know. А що це там таке, дощ?
Сніг йде.
А, це сніжинки. Snowy, snowy, snowy. Today it is snowy. Okay, well done.
Правильно, Пері. Сьогодні ми молодці. Ми вивчили багато чого про погоду. Children, підводимо підсумки. What is your favorite weather? До речі, Паша, what is your favorite weather?
My favorite weather is rainy.
Rainy weather. Пері, what is your favorite weather?
My favorite weather is sunny. Of course, sunny. Я люблю сонечко.
Але ж ти говорила про cloudy.
Ну, cloudy я не дуже люблю, але їх дуже багато взимку in winter.
Окей, children, пишіть нам, what is your favorite weather? Яка ваша улюблена погода? How is the weather like today? Яка у вас сьогодні погода?
Doggy, what's your favorite weather?
Oh, my favorite weather Is sunny and sometimes rainy. Because I make video, особливо коли йде дощ, не можна погуляти, можна зробити багато-багато відео для того, щоб наші глядачі підписувались на наш канал, натискали
Дзвіночок, bell.
І писали в коментарях багато чого цікавого.
Yes, yes. Goodbye, children. Ми полетіли їсти банани.
Пері, ти вже свій з'їла.
Ой, I'm sorry.
Goodbye, children!
Bye-bye!